Сьогодні у випуску «Час пік». 34 пасажирські автобуси. На Закарпаття прибула транспортна допомога від Угорщини.
А сьогодні вони потрібні, дуже важливо це надати їх Херсонщині.
Дорожня проблема. Чимало вулиць в Ужгороді перебувають у аварійному стані.
Стан такий, танкова дорога. Вода, яма заповняє.
Дуже невихований кіт. В Ужгороді анонсували виставу Херсонського театру.
Це є дружба між театрами ляльок, театром Ужгорода, театром Херсона.
Ліквідація наслідків російського теракту на Каховській ГЕС і підтримка людей на затоплених територіях. Головна тема робочої наради голови Закарпатської ОВА Віктора Микити із угорськими колегами. Зокрема, як повідомив Віктор Микита, зараз Херсонщина потребує невідкладної гуманітарної допомоги. Для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС потрібна велика кількість інженерної техніки, плавзасоби, спецодяг, шанцевий інструмент та багато іншого. Сьогодні область відправляє 8 вантажівок гуманітарної допомоги. Своєю чергою пан Левенте Модьор повідомив, що Угорщина вже опрацьовує наші запити та готує пакет допомоги. Автобуси вже поставлені і прямують на Херсонщину, окремо збирають і гуманітарні вантажі. На Закарпатті триває будівництво сміттєсортувального заводу в селі Яноші на Берегівщині. Його вартість складає понад 7 мільйонів 8 тисяч євро, з яких обсяг фінансування ЄС, передбаченого програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, становить 5 мільйонів євро. Про це у ході конференції проєкту під назвою «Нуль відходів. Теорія для всіх, практика для кожного» у транскордонному регіоні повідомив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Реалізація проєкту має завершитися уже у поточному році.
Чергова партія транспорту прибула на Закарпаття. Громади та компанії Угорщини в межах співпраці Палати регіонів Конгресу з регіонами країн ЄС за підтримки парламентського державного секретаря Левенте Модіра передали до області 34 пасажирські автобуси.
Угорщина надає величезну допомогу як на території Закарпаття, так і всіх куточках України, особливо у Херсоні та Запоріжжі. Ми розповідаємо про цю допомогу не для того, щоб хтось нас похвалив за це. Ми хочемо, щоб ця інформація була донесена до українських людей і вони знали про цю допомогу.
Це вже третя, проте найбільша транспортна допомога області від угорських партнерів. Передача автобусів відбулася на заводі «Єврокар» на Ужгородщині. Відтак 90% отриманих транспортних засобів із Закарпаття попрямує на деокуповані області України та Херсонщину, яка наразі потерпає від наслідків російського теракту на Каховській ГЕС.
На Закарпатті планується залишити 7 автобусів. 27 автобусів будуть передані по 4 автобуси: Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Київська, Харківська і там інші області. Але враховуючи ситуацію, яка сталася внаслідок знищення Каховської ГЕС на Херсонщині, ми переглянули і відповідно ще додамо херсонцям, можливо, 4 автобуси, це буде 8, а можливо ще більше 12. В цілому потрібно для Херсонщини близько 16 автобусів для пасажирських перевезень.
Як зауважили представники Закарпаття, співпраця між Україною та Угорщиною розширюється і вже давно вийшла за межі області, тож важливо продовжувати підтримувати та розвивати партнерські зв'язки на міжрегіональному рівні, які допомагають українцям долати наслідки збройної агресії Росії.
Це наші давні партнери, і ми все робимо, щоб тримати з ними цей важливий зв'язок для України, щоб Угорщина подалі допомагала Україні. Насправді це важливо, попри всі ці інтернет новини, які ми читаємо про якусь таку чи іншу позицію, угорці допомагають, допомагали, і я впевнений, що будуть допомагати нам.
Заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор наголосив, Угорщина намагається надавати Україні всю необхідну допомогу, висловив свою підтримку у зв'язку з руйнацією дамби на Каховській ГЕС та зазначив, прикладатимуть максимальні зусилля для допомоги та підтримки України.
Переобрання секретаря Ужгородської міськради – одне з головних питань, яке мали розглянути на сьогоднішньому сесійному засіданні. Проте через відсутність кворуму його разом з іншими рішеннями розглянути не вдалося. На початку сесії в залі зареєструвалися 32 міські обранці. Проте, не розпочавши розгляд питань порядку денного, частина з них покинули сесійну залу. Таким чином залишилося 14 депутатів, тож сесія стала неповноважною. Її продовження має відбутися завтра, 9 червня. Продовження сесійного засідання Мукачівської міської ради вкотре не відбулося. Нагадаємо, сесію відкрили ще 28 лютого 2023 року. Проте очільник Мукачева Андрій Балога оголосив перерву на засідання. А 9 травня 18 депутатів від п'яти фракцій «За майбутнє», КМКС, «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Рідне Закарпаття» відмовились відвідувати засідання комісії та сесії, допоки Андрій Балога не виконає низку вимог. Мова йде про скасування драконівського тарифу на воду, розпуск ручного виконкому мера, виконання рішення сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася 20 квітня 2022 року, та припинення багаторічної монархії у Мукачеві, де відомі особи позиціонують себе як власники міста та працюють виключно у своїх корисливих інтересах. Проте замість виконання вимог очільник міста продовжує видавати розпорядження про продовження сесії, на яку і сьогодні 18 депутатів через зрозумілі причини не з'явилися. Таким чином, через відсутність кворуму засідання не відбулося.
Я при вас підписую розпорядження про продовження відповідно сесії на вівторок, 13 червня, на 12 годину так само.
Мукачівця засуджено до 9 років за ґратами за торгівлю метамфетаміном, зберігання великих обсягів наркотиків і психотропів. Протиправну діяльність чоловіка правоохоронці викрили в червні минулого року. Як довів прокурор у суді, мукачівець займався збутом метамфетаміну та ПВП в районному центрі. Кілька таких випадків зафіксували минулоріч, а під час санкціонованого обшуку транспортного засобу у чоловіка знайшли додаткові докази протиправної діяльності, а самого фігуранта затримали. Загальна вага заборонених речовин сягала до півкілограма. Проїхати по вулиці Романа Шухевича в Ужгороді випробування не з простих. Попри значний трафік автомобілів на дорозі, до їх стану давно нікому немає справи. Як запевнили місцеві, більше 20 років тут ніхто не здійснював жодного ремонту.
Честно, ужасная. С коляской вот приходится объезжать по округам, яма на ямі. Ми тут як рік проживаємо, ну, як живемо, ось такий стан, мабуть, напевно, давно.
Стан такий, танкова дорога. Вода яма заповняє. А якщо приїдуть на нефтебазу, там є такі бази великі, якщо туди приїдуть пару фур, весь щебень де з краю.
Эта улица нерентабельная, потому что там промзона. Промзона никто не работает, фирмы не работают. Раньше хоть фирмы складывались, ремонтировали, а сейчас никто ничего не хочет делать.
Натомість на вулиці Єнківській ремонтні роботи, за словами ужгородців, здійснювали всього рік тому. Проте, зважаючи на ями по коліно та вщент розбите дорожнє покриття, від ремонту не залишилося і сліду. Місцевим доводиться пересуватися зруйнованим автошляхом без тротуарів, а водіям їхати на мінімальній швидкості з надією уберегти свій автомобіль від ушкоджень.
Мы здесь год живем, но год она так и есть, неудобно ездить.
Немає ні доріжки, машини обризгають.
Погано, машина розбивається.
А як давно є такий стан, коли востаннє бачили, аби тут ремонтували?
Десь рік назад, мабуть.
І за рік вона стала в такому стані, так? Аналогічна ситуація і на вулиці Академіка Грабаря у мікрорайоні Шахта. Тут після дощу, кажуть жителі, пересуватися небезпечно. Все через великі вибоїни, вкриті водою. І таких відрізків в Ужгороді, на жаль, чимало. Місцеві скаржаться в соцмережах на відсутність ремонтних робіт автошляхів майже у всіх мікрорайонах міста.
Коли почнуть робити боздош, який недавно обіцяли зробити? Гагаріна кожний день щось розкопують, коли вже зроблять? Відремонтуйте дорогу на вулиці Грушевського, 31.
Обіцяли відремонтувати вулицю 8 березня, а потім перейти на Минайську. Але, видно, плани змінилися. Минайська за 35 років ніколи не ремонтувалася. Я маю на увазі тротуари. Скоро там можна буде голову зламати на тротуарі. Вулиця Шахтарів коли зроблять? Чи вирішено робити тільки в тих районах, де проживає більша кількість потенційних виборців? Вулиця Радванська була в плані на ремонт. Зробили каналізацію, ще більше розбили дорогу і залишили. А от за Корзо з Театральною має бути соромно. Відремонтуйте вулицю Гагаріна, бо автобуси там колеса загублять.
Натомість в Ужгородській міській раді запевняють, для більшості проблемних вулиць в місті цьогоріч передбачили кошти на ремонт. Проте повноцінно розпочати його не можуть через дощову погоду.
У зв'язку з тим, що зараз у нас ну, війна, і у нас капітальні видатки не фінансуються, тому у нас фактично ми практично всі вулиці міста, де є там ямковість, де там є такі розшарування, ми передбачили поточний ремонт. Тому оголосили тендерні закупівлі, три компанії прийняли участь. І ви бачите, вже роботи проводяться, але от з початку цього тижня бачимо, що таки дощова погода, і ми просто зараз не можемо, ну, продовжити, бо не дозволяють погодні умови.
Велика кількість дорожніх артерій у Ужгороді, за словами місцевих, роками не бачили ремонту, чи при сонячній, чи дощовій погоді. Варто сподіватися, на цей раз містяни таки дочекаються відновлювальних робіт на вулицях міста, пересуватися якими стає дедалі складніше як пішоходам, так і водіям. Ужгородські патрульні виявили нетверезого водія, який наїхав на дерево та пошкодив електроопору. Патрульні з'ясували, що 25-річний керманич, рухаючись на авто, був неуважним, не обрав безпечної швидкості, не впорався з кермуванням та здійснив наїзд на електроопору і дерево, в результаті чого завдав матеріальних збитків та отримав механічні пошкодження автомобіля. Під час спілкування охоронці порядку виявили у керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали адмінматеріали. На кордоні з Угорщиною прикордонники виявили сфальсифікований пакет документів чоловіка призовного віку, який мав намір виїхати із України. Для перетину кордону 56-річний українець обрав пункт пропуску Вилок, куди прибув разом зі своєю дружиною, яка нібито потребує його супроводу. Як підставу для виїзду за кордон він надав для перевірки висновок ВЛК про наявність у дружини невиліковної хвороби, виписку з протоколу засідання комісії та акт встановлення факту здійснення догляду. У наданих документах інспекторка прикордонного контролю виявила ряд ознак, що свідчили про їх підробку. Чоловік не став заперечувати факту підроблення документів та зізнався, що отримав їх від знайомого за 2000 доларів.
На Ужгородщині працівники Державної екологічної інспекції виявили ймовірні ознаки нецільового використання земельних ділянок. У ході проведення заходів щодо запобігання правопорушень природоохоронного законодавства працівники Державної екологічної інспекції в Закарпатській області на території Сюрківської сільської ради виявили ймовірні ознаки нецільового використання земельних ділянок у результаті подальшого видобування корисних копалин та їх реалізації. На місце пригоди вони викликали слідчо-оперативну групу відділу поліції, яка повинна внести цей факт до єдиного реєстру і розпочати розслідування.
Дуже невихований кіт завітає до дітей в Ужгороді вже цього тижня. Інтерактивну виставу з такою назвою покажуть на сцені Закарпатського академічного обласного театру актори Херсонського академічного обласного театру ляльок. Про це повідомили на брифінгу, який відбувся в обласному центрі Закарпаття.
Це є дружба між театрами ляльок, театром Ужгорода, театром Херсона. Їх поєднує дійсно творча співпраця і завдякуючи фестивалю «Інтерлялька».
«Інтерлялька».
Тому ми всі давні друзі і ми всі завжди готові одне одному протягнути руку допомоги.
Директор, художній керівник Херсонського академічного театру ляльок Віктор Гаврилюк розповідає, частина колективу евакуювалися в травні минулого року до Коломиї. Хтось виїхав за кордон, а ті, хто залишилися, продовжують працювати для діток. Переконаний, у такий непростий час кожен повинен робити те, що вміє. Актори вже об'їздили з гастролями майже всі західні куточки України, а нині на черзі Ужгород.
Приймають нас добре. От, тим більше в тих містечках, де немає театру, от, де театр бував, може, і рік тому, може, два. І я думаю, що це той фронт, який ми можемо тримати зараз. В даний момент це нести радість дітям, не дивлячись на те, що у нас зараз які події, і працювати по обласних, ну, не тільки по обласних, а по областях України.
Вистава розрахована на сімейні перегляди та на дитячу публіку. Акторка театру каже, часто глядачі стають безпосередньо учасниками та співавторами постановки. Саме тому спектакль «Дуже невихований кіт» уже став улюбленцем маленьких глядачів.
Це дійсно такий собі рудий бандюган, дуже невихований кіт, який живе на фермі, рахує себе хазяїном і господарем. Але всі прекрасно розуміють, що якби, ну, трохи то не так. Це, значить, така, скажу, банда, це один єдиний в полі воїн невихований кіт дуже, а інші це такі його совість, так сказати, це півник, квочка, курчатка, кролик і корова, по суті, до яких він іноді приходить і робить не дуже гарні речі, їх ображаючи.
Ну і далі момент перевиховання з дітками, повторення таких певних правил. Ми з ними постійно говоримо, спілкуємось.
Насолодитися виставою зможуть всі бажаючі 11 червня на сцені Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» об 11 та 13 годині. Кошти від продажу квитків спрямують на допомогу херсонцям, які постраждали внаслідок теракту на Каховському водосховищі.